Окей, отже, коли можна виправляти невідповідності? Насамперед, взагалі правовий інститут невідповідностей застосовується до вимог тендерної документації. Тобто у вас має бути в замовників вимога конкретна в тендерній документації, яка не виконана учасником або неналежно виконана, і тоді виправляється ця вимога. Чому я начебто здавалося б, ну, перший клас, перша чверть, що тут незрозумілого? Так от якраз не всім зрозуміло, ви це можете побачити зараз на слайді в презентації. Якщо ви якийсь документ, якусь інформацію не вимагали замовники, і так само дивимося з боку учасника, якщо така вимога не була передбачена в тендерній документації, значить нема що виправляти, значить немає обов'язку учасника було надавати такий документ чи інформацію. Особливо замовники звертаю увагу. Завжди, коли ви вважаєте, що учасник щось не виконав, подивіться ще раз і почитайте всю в комплексі свою тендерну документацію. Чи вимагали ви такий документ, чи вимагали ви надання такої інформації? Бо якщо не вимагали, то ви потім програєте в антимонопольному, і якщо, наприклад, неправомірно дали виправити невідповідність або неправомірно, що ще гірше, відхилили пропозицію. Чому я говорю, що це гірше? Тому що коли ви не вимагали цей документ, наприклад, по технічній частині, а потім відхилили тендерну пропозицію, бо технічна частина не виправляється, якщо змінюється предмет закупівлі, і ви собі уявили, що не надав цей документ чи таку інформацію, а технічка ж не виправляється, бо може змінити предмет закупівлі, тому я відхиляю, а ви відхиляєте найнижчу пропозицію. І вертаємося вверх. Але якщо ви такий документ чи інформацію не вимагали, то це погано, це ще гірше, навіть ніж коли ви не відхилили через те, що неправильно проаналізували свою тендерну документацію, ніж коли ви відхилили найнижчу тендерну пропозицію. Коли прийдуть аудитори, вони вам можуть виписувати плавненько так собі у висновку збитки, шкоду державі, що не вимагався такий документ, ви відхилили, ціна пропозиції нижча настільки, то як вони це роблять у своїх висновках. І потім уже буде працювати над цим, як показує практика, прокуратура, і думати, чи часом ви не купили дорожче, чи не завдали збитки саме своїми діями. Хоч і керівник підпише такий договір, але ж рішення приймає уповноважена особа. Тому дуже важливо розуміти, насамперед замовникам, чи ви цей документ вимагали. Перший момент, другий документ, інформацію. Другий момент. Чи це виправляється? Чи це виправляється, ми аналізуємо, звичайно, насамперед норму. Виправляється все, крім відсутності забезпечення пропозиції і крім відсутності документів, які передбачають технічні якісні характеристики, якщо таке виправлення призводить до зміни предмета закупівлі, марки, конструкції там і так далі. Але практика складається трошки по-іншому. Ми далі з вами побачимо. Антимонопольний вважає, що не виправляється не просто тільки відсутність, а не виправляється навіть якщо і присутні такі документи, інформація, але вони регулюють саме питання технічних якісних характеристик. І, на жаль, до сьогодні ще продовжує існувати практика, що антимонопольний у своїх рішеннях не виписує, чи така зміна призводить до зміни предмета закупівлі, марки, конструкції чи ні, а просто загалом пише, що відповідно до положень особливостей, відповідного пункту особливостей, не виправляються такі документи. І все. І ми не бачимо, що там в голові напряму в тих, хто пише таке рішення антимонопольного, в чому вони вбачають зміну предмета закупівлі. Отже, дивимося на слайді практику. В тендерній пропозиції було зазначено улаштування прокладної пароізоляції в один шар, там 100 метрів квадратних, 6,95. Тендерна документація передбачала улаштування гідробар'єру в метрах квадратних 695. Тендерна документація не містила вичерпного переліку матеріалів для виконання робіт згідно з відомістю обсягів робіт. Тому, коли замовник дав право виправляти невідповідність, антимонопольний сказав, що ні, тендерна документація таких відповідних вимог щодо підтвердження всього переліку матеріалів для виконання робіт не містила. Дав учасник в тендерній пропозиції саме ось такі параметри по прокладній пароізоляції. І він вважає, що таким чином і буде влаштовувати гідробар'єр саме оцією пароізоляцією. Тендерна документація не вимагала, не ставила вимог, як ти, учасник, маєш саме підтвердити влаштування гідробар'єру. От він так собі бачить, бачать його інженери і так далі, які складали договірну ціну. <clears throat> І все, і антимонопольний став на бік скаржника, що безпідставне відхилення. Тендерна документація не містить вимог, не містила вимог про зазначення в пояснювальній записці до договірної ціни коефіцієнта інфляції. Я знаю, що частина з вас закуповує роботи, тому також старалась багато сьогодні практики про роботи в презентацію включити. Отже, тендерна документація не містила таких вимог до договірної ціни, щоб зазначався от відповідний коефіцієнт інфляції.
Все, раз не містила тендерна документація таких вимог, то навіть якщо законодавством це передбачено і тендерна документація не містила речення, що має бути складено відповідно до і посилання на законодавство з урахуванням там коефіцієнта інфляції, все, значить, безпідставно надається право виправляти, і якщо учасник і не виправить, то не відхиляється. І навіть якщо ви не даєте право виправити, значить, все одно не відхиляється. Ми розуміємо, що це технічна частина. Ось таким чином. Вимоги тендерної документації про надання договірної ціни, пояснювальні записки передбачені були не в окремому додатку, це також важливо, не в окремому додатку тендерної документації, а там просто в тілі тендерної документації було передбачено. Учасник не надав, не маєте права відхиляти замовники, тому що тільки по тих документах, які передбачені для учасника в переліку, відповідному як окремому додатку, ви маєте право відхиляти, не відхиляти, зобов'язані надавати право виправити невідповідність чи не надавати, все. Все інше, що немає в цьому переліку, його, значить, немає в тендерній документації. Отак можна просто сказати. І така практика антимонопольного станом на сьогодні, і така практика аудиторів станом на сьогодні. От окрему практику я вам навела в слайді. Давайте накладемо цю практику на всі інші предмети закупівлі. Немає різниці, що купується. Роботи, товари, послуги. Там сьогодні є учасники, представники учасників, які надають там IT-послуги. Немає різниці. Перший момент. Якщо тендерна документація, а саме перелік, оцей додаток до тендерної документації, перелік документів до учасника, не містила конкретних якихось вимог, значить, замовник не має ні обов'язку, ні права звертатися до учасника за виправленням невідповідностей. А учасник не має ні обов'язку, ні права виправляти, надавати ці документи. Все, друзі, крапка. Тому підсумовуємо. Коли, де саме, да, по тендерній документації, як. Тільки виправляються ті документи інформації, які є в переліку. Щось там придумувати собі замовники я не рекомендую. Далі, скільки разів? Один раз. Один раз тільки має право надаватися учаснику виправити невідповідність. Сам замовник має право.
Якщо за результатами розгляду скарги в антимонопольному було встановлено безпідставне надання там права виправити або не надання права виправити, і антимонопольний про це говорить в мотивувальній частині, зобов'язує скасувати рішення замовника, зокрема через те, що не надано право виправити, то вбачається за практикою, що тоді замовник має право, навіть має обов'язок на виконання рішення антимонопольного надати право учаснику виправити таку невідповідність. Тобто, по суті, це вже другий раз, да, ми говоримо. Будьте готові, я думаю, що ви готові до того, що антимонопольний не пише в жодному з своїх рішень іменно в резолютивній частині дати право виправити невідповідність. Антимонопольні колеги вважають, що вони не можуть писати таке, але вони вважають, що коли в мотивувальній частині рішення прописано, проаналізовано, прописано, що замовник безпідставно не дав право виправити невідповідність, а потім вони в резолютивній частині зобов'язують скасувати рішення там по цьому конкретному скаржнику, ну, або, можливо, по переможцю, якщо оскаржується рішення, в тому числі по переможцю. І вони вважають, що цього достатньо, що вони не повинні писати в резолютивній частині про те, що треба було дати право виправити невідповідність, бо нібито так не передбачено законом, статтею 18. Мені це дивно чути від них, тому що якраз таки стаття 18 передбачає в законі, що повинно, що можуть зазначати в рішенні, в резолютивній частині рішення органу оскарження. Зокрема, про зобов'язання вчинити дії. Ну так, а хто не дає право антимонопольному зобов'язати вчинити дії щодо надання права учаснику виправити невідповідність? Вимог до формулювання резолютивної частини саме немає. Є тільки вимоги до того, що може містити зобов'язання вчинити дії. А як ви це зобов'язання випишете? Ви самі рішаєте в антимонопольному. Але, на жаль, ми бачимо ось таку практику, що в резолютивній частині вони не зобов'язують виправляти невідповідності, але антимонопольний вважає, що якщо про це є в мотивувальній частині, значить треба надавати. Були кілька таких висновків від аудиторів раніше, зараз я не бачу таких висновків. Раніше були такі висновки від аудиторів, коли вони писали, що безпідставно надано право виправити учаснику невідповідність, навіть якщо в мотивувальній частині було прописано про те, що треба було дати право виправити невідповідність, а в резолютивній не було. І от аудитори якраз таки обґрунтовували тим, про що я вище говорила, що Резолютивна частина не містить такої вимоги, значить, ви не повинні були давати право виправляти невідповідність. І я, друзі, хочу вам сказати, я аудиторів підтримую. Не тому, що там я бувший крушник, бувший аудитор. Ні. А тому, що я юрист, і я вбачаю, що аудитори тут праві, якраз з юридичної точки зору аудитори праві. Антимонопольний за законом може в резолютивній частині писати, зобов'язувати, які саме дії вчинити замовника. Якщо він не зобов'язує забезпечити виправлення учасником, значить, чому замовник тоді це повинен робити? Зобов'язували скасувати рішення. Все, для виконання рішення антимонопольного достатньо скасувати рішення по тому учаснику, по якому сказано, наприклад, антимонопольним, чи по скаржнику, чи по переможцю. Все, нічого немає складного. Але, на жаль, друзі, практика складається по-іншому. На жаль, практика складає... Ну, на жаль, я чому говорю на жаль? На жаль, для мене, як для юриста, коли я бачу такий правовий нігілізм, що кожен робить, що як хоче, як він сам собі розуміє, а не так, як воно виписано в законі. А ще, на жаль, чому? Тому що через отаке трактування тепер, якщо ви не надасте право виправити замовники невідповідність учаснику, хоча вас антимонопольний не буде зобов'язувати, то потім, якщо учасник оскаржить ваше рішення нове уже, то ви програєте, замовники. І антимонопольний ще й випише чітко, так гарнесенько в рішенні в своєму, що не виконано рішення антимонопольного, чим порушено такі-то частини статті 18 закону і так далі. Не оскаржено і не виконано. Я вам далі дам приклади на слайдах таких рішень антимонопольного. І це погано, тому що фактично антимонопольний констатує в своєму рішенні чорним по білому, що його рішення попереднє не виконано. І аудиторам легесенько дуже скласти адмінпротокол на кого? На керівника. За частиною 5 статті 164.14 на керівника замовника, де штраф такий собі геть і чималенький, да? З іншого боку, для учасників, а мене ж слухаєте зараз ви учасники, це добре, тому що ви знаєте, як діяти, що саме ось така практика, і ви можете оскаржити, і ви впевнені, що ви свої кошти збережете, вам вони повернуться, бо ви виграєте. І я вам покажу далі, яким чином вигравати в замовників.